Всім привіт! Я Ксенія Циганчук, і я зараз знаходжуся в Рівненській обласній бібліотеці для молоді, це Київська, 18. І тут ви можете прочитати мої книги. Зараз я покажу, які є книги. Тож ходімо до полиці. Зараз я покажу. Ось всі книги, які в мене вийшли, ви можете прочитати в цій бібліотеці. Починаючи від роману "Коли приходить темрява", якого зараз в книгарнях ви не знайдете. В мене, до речі, теж його немає. Також тут є "По той бік пам'яті", теж уже в продажі, якщо і є, то дуже мало де. І так само тут є усі книги серії поліцейських детективів. Так, "Кривавими слідами", "Убивця з підземелля", "Кубик Рубіка", "Право на вбивство", "Привиди серед нас". Всі 5 книг серії поліцейських детективів. І, що важливо, є новий мій роман "Хто тебе вбив", який буквально вийшов місяців 3 тому. Тобто тут є всі книги, приходьте до цієї бібліотеки, це Київська, 18, і беріть, читайте. Всім дякую за увагу, всім па-па.